Друзі, доброго раночку! Зараз будемо малювати класний осінній пейзаж. Три пензлика, тоненький, середній, великий, акрилові фарби або гуаш, білий, трошки жовтого, червоний, синій і коричневий. Якщо у вас є готовий фіолетовий, можете взяти. Великим пензликом ми набираємо білу фарбу, з водичкою додаємо трошки синьої. І отримуємо ніжне небо. Одна третина. Тут більш біло, тут синювато. Спустимось білилами, обов'язково трохи води, щоб вони не спішили підсихати. Синій, рожевий або в мене карміновий, червоний. Отримуємо темний фіолетовий. І потрошечку піднімаємось догори. Тут ми зустрічаємо підготовлену білу основу. Краса, дивіться, що ми отримуємо. Ніжні переходи. І по краєчкам теж фіолетовим підтемню. Беремо білу фарбу. Можете рожевий до нього піддати зовсім невелику кількість. Отримуємо рожевий ніжний колір. Від цієї полоски невеличкої ми розходимось кривою і розширяємо цю доріжку. Ніжний рожевий, звісно, змішається з фіолетовим. Ну, ви довго не тріть, але нам, в принципі, і треба, щоб воно змішалось. Зверху, по можливості, хай буде світліше. Білив до цього рожевого місця і червону. Рожеві майбутні листочки. Коричневий з синім змішуємо, отримаємо альтернативу чорному кольору. Водичка добре розмішується до однородності. Довгий синтетичний ворс робить класні тонкі ефекти рідкою фарбою. Мають бути кривими ці полоски. На початку хай вони будуть товщі. Чим далі від вас туди наверх, тонші. Беріть білу фарбу, до неї додайте або краплю червоної, або оті рожеві залишки, що були, крапельку жовтої фарби сюди. І я її маю тут так замісити, щоб її навіть видно не було. Цим же пензликом, цим же кольором над темною полоскою. Ці прямокутні, світлі трапеції видні ось туди звужуються. Ну і на низ я теж зроблю, але більш темним рожевим. І на низ ще темніше. Теж можна. Ось рожево-брудним, таким більш темним, куточки цих трапецій до, бачите, по, по діагоналі кожна світла частина поєднується з, з темним прямокутничком. Теж можете дотягнути. Дотягнути. Білий з рожевим з водою, щетинистий пензлик або зубна щітка, і я все ж таки додам магії на кущики.